Так, приїхали ми вже в азіатський маркет.
З
З Віолеточкою, а з ким ще мама приїде? З Віолеточкою їдемо. Ну так, бачите, тут і всяка. Все таке. Китайське, японське. Куча всього. Полуфабрикатів, все заморожено, це все холодильники. Потім всякі тут боби, консерви, соуси, спеції. Так, мені треба тут знайти лавровий лист. Так. Це по скільки? По 2,59. Да. Мабуть, візьму пару пакетів, бо я сюди нерідко буду. Ой, дивіться, навіть кубики Магі, як з нашого дитинства. Положи, я подивлюся спочатку, що тут таке, а потім. Так, візьму. Два пакета. Кожен по 2,59. Тут куча всякого спецій. Ще взяла собі ферментовані натто боби. Хочу. То взяла 3,99 кожна пачечка.
Табаско.
Дуже багато всього замороженого. Куча макаронів. Я навіть не знаю, що це за макарони. Дивіться, нудлси всякі. І я не знаю, які з них. Разні, які є. Рисова є вермішель. Є разні по 3,99. Боже, я навіть не знаю, що це таке. Угу. Всякого куча. Я не знаю, що воно таке. Я сугубо їду за лавровим листом. Тут ще й солодкі якісь ряди. Я не знаю навіть, що воно таке.
Вафлі є. Вафлі, наприклад, я не знаю, які вони, правда, на смак. 4,99. Оця фірма дуже класно вафлі робить. 5,69 треба взяти собі такі. Тут всякі снеки, солоні.
Купить мне.
О, Віола вже щось то купить. Я навіть не знаю, що це таке. О, це халва. Дивіться, халва.
О,
А хто виробник? Да, гарбузове насіннячко. Я не знаю, хто виробник цієї халви, бо я тут не бачу. Коротше, 700 грам. 13,69. Є така маленька 350 грам халва 5,99. А це фісташкова. Дивіться, фісташкова. Тип, я так поняла, це робити оцей дубайський шоколад. Ось скільки тут? 250 грам, 6,99. Ну, о, дивіться, на печиво савоярді. Італія виробник, можна зробити печиво. Треба тортик тірамісу. Не буде приїхати сюди, якщо тут брати. 5,99.
Нічого.
Яка тут ще є халва? Хочу подивитися. Ось ще якась є халва. Ванільна. Тож якби дізнатись, хто виробник. Не бачу я. 7,99 і вага 350. Ой, дивіться, є ось прям халва фісташкова. І ціна, значить, 350 грам 9,99. Колись буде приїхати, нам поки не треба. О, дивіться, кавові боби якісь лежать, чи що це? Ні, це оці, як у нас три в одному кава є. Що ти хочеш мені показати?
Конфеточки.
Віола вже якісь цукерки не бачила. Дуже багато замороженого всього. Якісь тут непонятні мені страви. Але дуже всього замороженого багато. Я ж кажу, я навіть не знаю. Ну, люди тут багато купляють, бачу. Мабуть, це смачно. Ну, дивіться, якісь ще консерви тут є.
Тунець є. Оселедець в томатному соусі. А, це сардини. Куча всяких тут боби і такі ціни. Ну, це треба знати, що брати. Я, наприклад, це не знаю, що я його буду брати. Кава, дивіться. Я навіть не знаю, що це за кава. Якась така. Це все в три в одному. Змішане все таке. Це чаї, матча. Матча, дивіться, є. Матча 7,99 отака є. Зелений чай 12,99 і тут скільки тут грам? Невідомо. Все на їхній мові. Куча згущенки. Різна ціна. Так, йдемо далі. Віола вже собі щось взяла, якусь.
Что такое?
Ще тут є різні. О, дивіться, у них навіть тамарін є. Я може, кажу, дуже корисний він. Евкаліптове листя сушене. По 3, зараз вам покажу. 3,79. Різні спеції є. Я від половину не знаю. Подивіться, скільки це все спеції. Сушений чилі. У мене вдома теж сушиться. Свій. Да. А це що таке? Я не знаю, що це таке. Це може анчоуси? Чаралес. Може, я не знаю. Такі. Пакетик 84 грами. 6,99. Ну, це ж я ж кажу, треба знати, що купляти. А що я куплю його, як я його не знаю? <laughs> Це якісь теж. Ромашка сушена. Дивіться, ромашка дика сушена. 3,69. Крупи різні, кукурудзяні. Дивіться, мука є жовтої кукурузи 2,99. З білої кукурузи 3,29. А потім з білої кукурузи крупа. Кукурудзяна крупа, звичайно, така. 9,99. Такі ціни. Різні види кукурузи. Дивіться.
Це взагалі. Я не знаю, де що це таке. Куча рису, консерви всякі. Я не знаю, що це. Вони так розширилися. А, тут теж, дивіться, в них тут було, тут холодильник, а тут у них теж було склад, а це вони розширилися, я тут ні разу не була. Угу. Куча бобів всяких, сочевиці. А, це морожена риба і морепродукти тут. Все, дивіться, скільки замороженого всього. Каструлі всякі, да. Ну, дивіться, в яких мішках тут і рис продається. Який хочете. Ну, це треба знати. Ось, наприклад, цілий мішок. 22 кілограма 700 грам рис. $50 мішок рису. Є ще такий рис. Да. Овочі тут, дивіться, є різні. Ну, драгонфрут. Ну, такі в'ялі.
I know what it is. I can't say the name, but it's that squash.
Угу. Дивіться, папая є. Папая 2,99 штука. Дуже авокадо. Це якесь гігантське. 5,99 штука. Проходимо до цього.
Dal, lentils, lentils. Lentils, I know.
Гриби. Я навіть не знаю, що це таке все. Я не знаю, доця. Яйця в них продаються. Перепелині яєчка. Ну так, кстати, нам взяти. Ось, дивіться, перепелині яйця 4,99, але ж тут то 10 штук. Ну, я візьму. Угу. Візьму 10, дві упаковочки по 5,99.
А тут кімчі теж є, да? Ну, у мене ще є, я не буду брати.
Мама, можно подумать что-то?
Лимони є. М'ята. Почекай, доця, а ну давай подивимося. Дивіться, редиска є. Ні, не редиска, а морква. Дивіться, який баклажан.
Что это такое?
Якісь такі длінні, я не знаю.
Что такое?
По 2,99, без поняття. Я не знаю. Дивіться, скільки грибів тут різні види є. Треба собі якісь взяти. Грибочки. Я оці люблю дуже з яєчками. Енокі. Енокі, вони дуже мені подобаються. Пачечка енокі, грибочки отакі 2,99 візьмемо. Або, може, seafood такий взяти. Ні, візьму енокі, вони мені лучші. Я не знаю, що це таке, я без поняття.
А это перец.
Часник. Теж тут, дивіться, є. О, дуже гарний корінь імбир.
Tomato.
Да, нам не треба. Цибулька зелена. Що тут ще є у нас? Арахіс. Арахіс у них тут коштує 5,99 за 1 LB. Оці перці, я не знаю, що це за перці. Ідемо, ідемо. Тут ще теж, дивіться, якісь ковбаси. Чи що це воно? Ну да, це якісь ковбаси ще є. Албанська є, сири. А тут сири вже пішли.
พอสกินบ่ใช่ไหมว่าจะไปถามมันมันมีพอสกินบ่มันคือคนหลายโพดไป
Всякі риби, всякі напітки.
Oh,
Я не знаю, постав на місце. Без поняття. Я навіть не знаю, що це таке, брати не буду. Бо я не знаю, що воно таке. Реально.
Ой.
Так, ідемо далі. Тут ще якісь напітки всякі є. Я теж навіть не знаю. Дивіться, якісь семена чіа, мабуть.
Ой, какой.
Я не знаю, що це таке. Тут консерви. Ідемо подивимося, ще якісь, може, тут консерви, щось знакоме побачимо. Але я тут нічого не бачу знакомого. О, дивіться, тут є рисовий уксус. Угу. І є листя норі.
Я хочу попробувати зробити собі ті суші вдома. І тут я бачу, що є листя норі, треба буде подивитися, які краще взяти. Я от почитати. Може попробувати вчитися робити собі норі. Тут навіть є різні види, і васабі є, і суші соуси всякі є, і ось в таких стіках все є воно. Цікаво. Ще є якісь соуси оці, корея, барбекю. Я не знаю. Взагалі. Маринований часник. 7,99, 326 грам. Не знаю для чого. Єсть. Дивіться, перець чилі. Тут є соуси. Але я в них теж не розбираюся. В оцих я знаю. Шрірача. Оті я соуси знаю, вони дуже-дуже пекучі. Но я не буду брати. Да. Цікавий магазин, людей дуже багато. Ось ще дивіться, кокосова пудра. Я навіть ніколи не бачила. Кокосове молоко. Кокосове молоко 250 мл 2,69. Кокосова пудра 160 грам 3,99. Кокосова олія баночка пів літра 14,99. І це все кокосовий відділ. Цікаво, цікаво і непонятно що. А ось дивіться, бамбуку. Бамбук. Просто якийсь бамбук в якомусь соку. 3,89. Представляєте, це ж вони все їдять. Ось короткий якийсь бамбук. 3,49. Представляєте? Так, Віола, йдемо, бо ми тут взагалі нічого не розуміємо. Теріяки всякі. Тамарі. Ну, це для суші тут дуже багато всього. Треба буде приїхати. Ну, тут цікаво вибрати.
А Віоли вже ломка, вона не знає, що їй треба.
Я хочу конфетку.
А це якийсь майонез шрирача. Без поняття, що воно таке. Спеції, дивіться, які хочете, маленькі такі. Уксус маленька баночка, але в скляній. Дивіться, уксус 473 мл, 2,89. Так, а це оселедець чи що? О, да, оселедець кусочками, макрел, да. 3,99, ніколи не бачила. Ой, дивіться, що я побачила. Я думаю, що це воно ні, а може це да. Боже, якісь личинки консервовані. Долар 99. Кунжут. Дивіться, є кунжут. А мені треба був чорний кунжут. Дивіться, а я знайшла. Дивіться, чорний кунжут. 2,99. І є білий кунжут. 4,99. Ну, він трошки більший. А це вже жарений, мабуть. Да, roasted, жарений. Білий 4,99. Буду знати, де знаходиться. А що це таке? Я не знаю, що це за... А, сушене листя алоє. Просто, я не знаю, воно вам не передасть. Сушене листя алоє. 9,99. Так, он для темпури, щоб креветочки чи курочки оці в клярі робити, в темпурі, точніше, в олії, в фритюрі жарить. Є теж 2,99. Так, а оцей гриб, дивіться, як мочалка, його замочувати, кажуть, треба. Я на мастер-шефі бачила продукт Китаю. І оцей гриб стоїть 10,99. Я не знаю, точно брати не буду. Тут скільки всього, що це просто. Багато всього. Я взагалі його не розумію, що воно таке. Так, все, ми йдемо вже на касу. Йдемо, йдемо. Віола вже щось хоче купити. Йдемо на касу.
Ми вже сіли в машину. Закупка обійшлася на 46,71. Маленький такий пакетик. Але купила яєчка, бо хочу її привчати, буду варені давати перепелині, то взяла 10 штучок 5 доларів, але взяла дві упаковочки. Такого всього набрали. Ми вже приїхали додому. У нас, дивіться, з цієї сторони так сонечко, а як сюди так повернуться, то подивіться, там все чорне. Не знаю. Планувала сьогодні на доставки, але не знаю, чи я поїду на доставки. Віола вже забігла в будинок. А якщо буду на доставки їхати, то я вас тоді ще вам поснімаю. Все, ми вже вдома. Закриваємося і буду вам розпаковку знімати.